Усім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Тут про творчість українською. В своєму минулому відео я робила огляд на нові кольори від ROSA. Всього ROSA презентувала десять кольорів, але спочатку були доступні тільки сім. Тому якщо вам цікаво подивитися на ці сім кольорів, як вони поводять себе на різному папері, як вони поводять себе в сумішах, то запрошую вас подивитися моє попереднє відео. І ось декілька днів тому ROSA анонсувала, що останні три кольори з нової лінійки доступні у продажі в арт-магазинах, тому я швиденько їх придбала, щоб протестувати для вас, показати ці мега круті гранулюючі кольори, розказати, які мені сподобались найбільше, та показати, як вони поводять себе на різному папері. А перед тим, як ми розпочнемо, я прошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на мій YouTube канал, підписатися на соціальні мережі ROSA. Та в кінці відео обов'язково чекаю на ваш коментар щодо того, як вам ця нова лінійка. Мені особисто дуже сподобалися сім кольорів, огляд на який ви можете знайти у мене на каналі. Зараз розкажу ще про ці кольори, але я впевнена, що ви в них закохаєтесь. А тепер поїхали! Спочатку вийшли сім кольорів, як я вже сказала, і давайте коротко про них ще раз. Це був азо-жовтий, потім кадмій червоний темний, вохра золотиста, кадмій помаранчевий середній, піроль червоний, карбоновий червоний та ультрамарин спектральний. Майже всі ці кольори – це монопігментні, крім карбонового червоного, тому що там складна грануляція. І це якраз є особливість цієї нової лінійки, що дуже-дуже багато монопігментних відтінків, і це класно. Таким чином ваші суміші будуть чистими та дзвінкими. І ось ці три останні кольори з нової лінійки, ось виглядають вони ось так. Це сімсот сімдесят шостий колір кобальт зелений середній, далі сімсот сімдесят восьмий номер індантрен синій та сімсот шістдесят другий лазурний синій. Зараз я вам детально покажу викраски на різних паперах та з різними ефектами. Розпочнемо з кобальта зеленого середнього. Це е, гранулюючий колір природного, природної грануляції, тобто N – це натуральні пігменти, і пігмент P-Green двадцять шість. Ось так виглядає туба, стандартна з усіма даними про колір. І ось так виглядає викраска на папері. Це в мене Фабріано з е, домішками бавовни двадцять п'ять відсотків. Ось таким чином виглядає. Наблизю до камери. Дивіться, через те, що у цього паперу абсолютно однакова текстура, то е, грануляція також має однаковий візерунок. У своїх попередніх відео я розповідала, від чого може залежати грануляція, і перше – це, звичайно, від паперу, далі від кількості води, що може залежати, від того, які ефекти вам потрібні.
Якщо ви любите гранулюючі кольори і хочете дізнатися більше, як з ними працювати, то запрошую вас передивитися моє відео про грануляцію. Я опис та посилання залишу в описі до цього відео. Наступний колір – це сімсот сімдесят восьмий Індантрен. Ось так він виглядає на етикетці. І це колір, який гранулює та на пігменті пе бе шістдесят, тобто також монопігментний колір. І на цьому ж папері викраска виглядає ось таким чином. Тобто, бачите, ось тут в мене було трішки більше фарби без води, тому заливка однакова, а далі я вже додавала більше водички, і ви бачите, як в ці комірки паперу осів пігмент. І, до речі, я дуже здивувалась, тому що я не відразу прочитала, що це однопігментна фарба. Я подумала, що тут є пе бе ка сім, ну от щось таке, якийсь темний пігмент, тому що, якщо вам видно, ось такий він прямо темний-темний осідає в комірках. Але це однопігментна фарба, тому от прям дуже круто. Тому що ось тут, бачите, фарба зелена і осад також зелений, тобто ці гранулки, вони також зелені. А тут ви бачите чітко ось цей синій колір, так, але він розпадається на синій та такий більш чорний, темно-сірий, але це все рівно однопігментна фарба. І останній колір з нової лінійки, сімсот шістдесят другий, це лазурний синій, це вже багатопігментний колір. Так само дивимось, він гранулює і має три пігменти. P-Green двадцять шість, P-Blue п'ятнадцять і три і пе бе ка сім. Тобто тут ми можемо очікувати складну таку красиву грануляцію. Зараз я вам покажу на цьому ж папері. Ось дивіться, як виглядає фарба, наблизю до вас. Ось таким чином. Ще раз, тут у нас зелений, синій та чорний пігменти. І бачите, як чорний пігмент осів от в цих комірках, ось його тут видно. Далі синій, ну це такий основний колір. І <clears throat> є також місця, де явно видно цей от зелений пігмент, дуже цей красивий колір. Мені здається, хто малює воду, це буде взагалі бомба. Тому що вода, вона така завжди цікава, стихія і заливка води цим кольором буде просто надзвичайною. Дивіться, що хотіла також порівняти. Тобто ось тут, через те, що тут є прямо пе бе ка сім, В комірки він осідає ще інтенсивніше, ніж тут. Тобто тут це досягли за рахунок складності самого пігмента, а тут це досягли за рахунок того, що фарба трьохпігментна. І дуже-дуже красивий ось цей пе бе п'ятнадцять три. Він ось тут просвічується, якщо вам видно, такий прям е, як церуліум, от щось от з цього, з цих таких синіх кольорів. Надзвичайно красиво. Я сподіваюся, що ви так от, коли я наближую, ви можете оцінити всю красу цього кольору. Просто вау, Росі, просто браво за такі класні кольори. Це я вам показала на папері ось такої структури, тобто тут рівномірні комірки. Також хочу вам ще показати, як ці самі кольори можуть виглядати по-іншому. Дивіться, от ще я, до речі, на цьому ж папері робила викраску, але взяла дуже багато води і мало фарби. Якщо ви порівняєте, так, наприклад, візьмемо Індантрен. Видно, в принципі, що це один і той самий колір, але дивіться, ось тут е, цього синього його не так багато, він більш як просвічується, а темний, темні частинки пігменту, вони осідають. Також я ще спробувала лазурний синій, ось так. Якщо взяти більше водички, це може виглядати ось так. Але е, о, от такі моменти можуть комусь не сподобатись, так, тому що коли більше фарби е, гарно осіли прям такими групками, коли фарби менше, води багато, таке враження може здатися, що м, просто змішали якісь два кольори, і не всім цей ефект може сподобатись, проте все залиш-, залежить від того, що ви хочете отримати. І це ще раз свідчить про те, що на грануляцію впливає е, кількість води. Чому я зараз е, так наголошую на цьому? Тому що мені в коментарях писали, що коли дивились відеоогляд на нові сім е, кольорів у інших художників, то викраски виглядали не так, як у мене. Можливо, десь насиченіші, можливо, десь більше грануляції, менше грануляції. Це якраз таки пов'язано з тим, що на кожному папері все буде відбуватися по-різному. І це потрібно вивчати вам і досліджувати, щоб не було ніяких сюрпризів, коли ви візьмете якийсь невідомий папір, гранулюючу фарбу, і ефект буде геть не той, на який ви розраховували. Також хочу вам ще показати ці самі три кольори на абсолютно гладкому папері, тобто на сатині, і показати, як же ж відбувається грануляція на сатині, тому що з власного досвіду я можу сказати, що фарби гранулюють на сатині іноді сильніше, ніж на папері холодного пресування. Це пов'язано з тим, що пігмент в структуру осідає, а на сатині ти можеш цим пігментом трішки керувати і формувати такі групки, наприклад, якщо ви будете пшикати спреєм, чи капати пензликом, чи навіть пензликом фарбу якось грібати, тобто ефект може бути іншим. Ось ці самі кольори виглядають ось так. Давайте почнемо з лазурного синього. Ось, показую ще раз, як це виглядає на папері холодного пресування. І ось таким чином це виглядає на сатині. Тобто, дивіться, вже е, по-іншому осідає. Бачите, ось тут навіть така частинка, де P B K сім осів так групкою. От, ну я тут ще покапала трішки водичкою, щоб якось вам показати, які можуть бути ефекти. Ось дивіться, ось тут ось такі потьоки, зірочки, все це дуже красиво може виглядати, якщо воно вам от в роботі потрібно, ви знаєте, як цим користуватися. Далі візьмемо кобальт зелений середній, тобто ось тут комірки рівні, ось тут, дивіться, як красиво, десь є такі, ніби як тріщинки, десь такі потьоки, зірочки, дуже красиво, але це одна і та сама фарба, просто на різному папері з додаванням десь ефектів. Ну і давайте ще подивимось, як індантрен сірий виглядає на сатині. Ось це попередня викраска, ось сатин. Подивіться, зовсім по-іншому гранулює фарба. Якщо вам потрібен якийсь такий ефект, просто беріть сатин, навіть целюлозу, не обов'язково бавовну, і у вас буде вже ось такі якісь ефекти. Але це не всі порівняння. Я також викрасила ці кольори на іншому папері. Це стовідсоткова бавовна, cold press, але з іншою текстурою, ніж тут. І хочу вам також це показати, щоб ви подивилися, як на такому папері буде грануляція. Ось, почнемо з лазурного синього. Таким чином, тобто, подивіться, яка тут різниця в текстурі паперу. І ось грануляція також зовсім по-різному. Я думаю, що якщо додати більше фарби, менше води, то буде ще по-іншому це все відбуватися. І давайте я вам ще ось так от. Ось, це все один той самий колір, але на різному папері і з різною кількістю водички. Тобто ось цей сімсот шістдесят другий колір може у вас виглядати ось так. Наступний, давайте подивимося, кобальт зелений. Ось Ось таким чином. До речі, кобальт зелений мені більше подобається ось на цьому папері, тому що немає цього однакового малюнку грануляції. А він виглядає ось так, десь насиченіше, десь світліше, десь темніше. І додам ще третій. Вам було видно, ось таким чином кобальт зелений може виглядати на вашому папері, на ваших роботах. Дивіться, різні ефекти, все залежить від того, що вам потрібно. І індантрен сірий також сподобався найбільше ось на цьому папері, тому що дивіться, як він красиво розпався. І нагадую, в ньому немає багато пігментів, тобто це однопігментна фарба, але подивіться, як тут, ось, ось тут найтемніше місце, а ось тут, дивіться, немає взагалі синього кольору, ви його не бачите, синій тільки ось тут, і тут виділився такий ось цей сірий, і це значить, що цей колір, він наскільки складний сам по собі, що от ви можете навіть робити такі ефекти, тому що, якщо ми з вами порівняємо ось тут, ми бачимо ось цей синій по всій заливці. І ось третій варіант. Сатин більш подібний до ось цього паперу, тому що розпадається по-іншому глибше цей пігмент, ніж на цьому папері, але ефект вау на кожному з них. Також, дивіться, це все одна та сама фарба, і ви можете обирати, що вам потрібно зараз. Ну, ось такі ці три останні кольори з нової лінійки ROSA. Мій фаворит з цій трійці – це, напевно, лазурний синій. Я дуже люблю грануляцію, я вже про це не один раз казала. І я люблю, коли багато пігментів в гранулюючій фарбі, тому що тоді колір розпадається, розкладається, гранулює найбільш цікаво. Але ось ці монопігментні кольори – це теж просто знахідка, тому що ви можете домішувати їх один до одного, так, наприклад, мішати е, зелений з індантреном сірим, і у вас будуть ще якісь круті, класні кольори, і тоді грануляція буде відбуватися зовсім по-іншому. Після тестування усієї нової лінійки я можу з впевненістю сказати, що кожен колір цікавий, кожен колір якийсь особливий, і ви можете знайти застосування в будь-якій техніці цим кольорам. І найголовніше це те, що з цих десяти лише два є багатопігментними – це карбоновий червоний та лазурний синій, всі інші кольори монопігментні, а це значить, що їх можна змішувати один з одним і отримувати чисті красиві суміші. А два кольори, які є багатопігментними, на мою думку, вони самі по собі вже є повноцінними і підійдуть для заливок цим одним кольором.
Дуже вдячна Росі за такий крутий продукт, за те, що в нас є український виробник, який робить класні арт-матеріали. Це не тільки акварель, це і акрил, і олійні фарби, і папір, і пензлі, тобто все, що потрібно для творчої людини. А вам я також дякую за підтримку, за те, що ви дивитесь мої відео, коментуєте, лайкаєте, за те, що ви додивились це відео до кінця. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам ось ці три останні кольори, які кольори з нової лінійки ви вже придбали, які вам сподобались, які ні, пишіть чому, ем, якісь порівняння, можливо, з іншими брендами. Тобто, якщо ви щось досліджували, напишіть мені, будь ласка, мені дуже цікаво. Я завжди з задоволенням читаю всі ваші коментарі. На цьому все. Ще раз вам дякую за увагу, до нових зустрічей та бережіть себе!